Як на наших землях застосовувалася смертна кара? Вона не згадується в першій збірці норм і правил «Руська правда», авторство якої приписують Ярославу Мудрому. Але це не означає, що її не застосовували. Натомість там дозволялася кровна помста за вбивство. Офіційно карати на смерть почали за литовського періоду. Види страт були ті, що й в усій Європі. Найпоширеніша страта в статуті Великого князівства Литовського – це повішення або ж горлом карати. Передбачено було за три десятки обвинувачень і не тільки проти людей, наприклад, за полювання в чужому лісі. Спалення у статуті тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року було передбачене тільки за два злочини – фальсифікацію князівських грамот і печаток та довіреностей на представлення інтересів у суді. В наступному статуті від тисяча п'ятсот шістдесят шостого року додали паліїв, фальшивомонетників та підбурювачів до переходу християн в інше віросповідання, наприклад, іслам чи юдаїзм. На Запоріжжі ворюгам, злодіям, зрадникам, гвалтовникам, усім тим, які ламали стародавні козацькі звичаї, не було у запорожців помилування. Таких приковували на цеп до військової гармати, били серед площі коло стовпа дубовими киями, садовили на гострі палі, перебивали руки або ноги, вішали на шибениці. Це писав Дмитро Яворницький. На смерть карали ще й за блуд, мужолоство і скотолоство, образу старшиною рядових козаків, пиятику під час походу чи боягузтво. Утім, найбільшим злочином було все ж таки позбавлення життя. За це вбивцю клали або на, або в домовину убитого ним товариша і закопували заживо. А могли й підвісити за ребро. Причому цікавий момент: на Січі ніколи не було катів. Карати злочинця мав той, хто був наступним за ним у черзі на покарання. Якщо ж такого не було, то засудженого тримали під вартою, доки не з'явиться наступний.